Почнемо з Сьогодні ми вже говорили в ефірі на Рагулівні з приводу того, що зараз через атаки на енергосистему України українців намагаються довести до певного стану, який дозволить Росії легалізувати свою, точніше, легалізувати капітуляцію, так би мовити, України, ну і окупацію подальшу українських земель. Але коли мова йде про чийсь комфорт, коли я бачу в соцмережах істерики з приводу того, що у когось немає світла в момент тут і зараз, і немає світла в достатньому числі, щоб жити своє життя, забувши про війну, і заради цього треба віддати українські землі, то мені хочеться цих людей просто проклясти. А проклинати я нікого не буду, але вирішила поговорити з приводу того сьогодні в етері на Рагулівні і трошечки продовжити цю тему на хороших рагулях, тому що мені здається, що не злим буде нагадування про те, на що перетворюються всі землі і в яких умовах живуть люди там, куди приходить Росія. І я вже зробила про це дуже активно етер 1,5 роки тому, після того, як відбувся захід українських військ на Курщину, і я проводила паралель з тим, що у серпні затонув підводний човен Курськ, і, знову ж таки, Курщина стала таким зразком того, символом того, що Росія піде на дно. І я дотепер так вважаю, і коли я проводила паралелі між нашим заходом на Курщину і тим, що відбувалося з підводним човном Курськ, я говорила про те, що в Росії зняли документалку з приводу того міста, в якому з якого, власне, і запускають свою ядерну зброю підводні човни. І цей сюжет не схожий ні на що з того, що зараз продукує російське телебачення. Навіть важко повірити в те, що він міг вийти на центральному каналі, і всі могли побачити ту ГОВЄНЬ, яка насправді тонким шаром покриває всю Росію. І я говорила про те, що жахає, в яких умовах живуть люди, відповідальні за ядерну зброю, і що світові треба припинити закривати очі на те, що ядерна зброя в Росії знаходиться в руках у людей, які живуть у абсолютній бідності, навіть за межею бідності, яких немає нічого, що їх тримає насправді на цьому світі, і які, маючи на кінчиках пальців змогу знищити півсвіту і перетворити на таку ж ГОВЄНЬ, в якій цей світ, в якій вони живуть, вони мають до цього набагато більше мотивації. Це я говорила 1,5 роки тому. А ось нещодавно відбувся обстріл чергової України і запуск «Орешника», і запуск «Орешника» з Капустіного Яру. І в соцмережах були дуже активні обговорення стосовно того, як же Капустін Яр виглядає зараз. І більшість фотографій була, ну, такого ж типу, або якогось такого ж типу, ну і, звичайно, куди ж без Леніна. А це, власне, Капустін Яр, з якого на нас відправляли «Орешник», і з якого відправляли «Орешник» не стільки навіть на нас, скільки в бік Європи, для того, щоб Європа побачила ту величезну ядерну потугу, яка є у Росії, і злякалася, і капітулювала разом з Україною. Але питання в тому, що Європі насправді варто було б подивитися, знову ж таки, з якої ГОВЄНІ надсилають найпотужнішу ядерну зброю, і подумати про те, де ще зберігається ядерна зброя в Росії, в якому вона стані насправді, і в якому психічному стані живуть люди в таких поселеннях, наскільки вони вважають своє життя взагалі людським, і наскільки вони сповідують, відповідно, людські цінності. Тому що, ну, коли ти живеш в таких умовах, то дуже легко пуститися до рівня скотини, і в цьому скотинині ненавидіти весь інший світ і намагатися перетворити його на те, що дуже нагадує ті умови, в яких ти живеш. Бо побудувати Європу у себе в Капустіному Яру не виходить, тому треба Європу перетворити на Капустін Яр. І, власне, таких сюжетів дуже сильно бракує в іноземній пресі, і я переконана в цьому і дотепер. Але, на жаль, я дуже мало подібних сюжетів бачу. Тож просто хотілося зробити от комусь підкинути ідею так розповідати про Росію і активніше так розповідати про Росію. Ну і показати вам, як виглядає Капустін Яр в динаміці. Тому що багато хто почав закидати, що це нерелевантні фотографії, що зараз могло щось, мовляв, помінятися, бо цим фотографіям на Google Maps цілих 8 років. Можливо, зараз Капустін Яр виглядає як Дубай. І взагалі, чому, до речі, Яр? Чому Яр? Мабуть, тому що і прапорщик, хоча прапоров, а не флагщик, не знаю. Капустін Яр, прапорщик, тощо, тощо, тощо. Російська мова дуже дивна, українська вигадана, а російська запозичує вигадані слова з української для того, щоб позначати певні явища в своїй мові. Але для того, щоб відволіктися від статичних картинок, я хочу вам показати сюжет про Капустін Яр у відеоформаті, тому що відео занурює нас в ту реальність, з якої на світ можуть відправити ядерні ракети ще глибше.
Ждать осталось недолго. Проект строительства новой водопроводной ветки для обеспечения питьевой водой села Капустин-Яр начнут реализовывать со следующей недели. Стоимость проекта 8 миллионов рублей. Контракт заключен, документы на землю поданы в Росреестр. Будет еще второй этап строительства разводящих сетей протяженностью 20 километров. На заседание пригласили тех, кто ежедневно сталкивается с проблемой. В социальных сетях достаточно фотографий, где сельчане собирают снег в ведра.
В цих умовах живуть люди, біля яких знаходиться місце запуску ядерної зброї в цивілізацію. Цивілізації варто подивитися, звідки на них запускають зброю для того, щоб побачити своє майбутнє, якщо вони не будуть протистояти Росії. Тому що Росія не вміє будувати, але вона вміє перетворювати все на говно.
В шутку это место в селе Капустин-Яр называют «Ручеек». Здесь, как бы комично это ни звучало, воды много. И она размывает и без того убитые дороги. В северном районе области снег только растаял, в ямах образовались лужи. В непогоду к домам не подъехать.
Та ви що? В непогоду не під'їхать. Який передовий простір світовий, з якого от якраз найкраще запускати ядерну зброю. Ну і особливо мені дуже подобається, що це місце називають
В шутку это место в селе Капустин-Яр называют «Ручеек». Здесь
Ручейок. Чи не нагадує вам це історію про Макіївський родничок? Хто насрал в Макіївський родничок? А в Капустіному Яру даже і срать не надо. Там уже, в принципі, створені всі умови. Найкраще. Як виглядає Росія? Росія виглядає отак. Це обличчя Росії. Не Красна площадь, якою торгують, не найкращі відретушовані і відфотошоплені будівлі найкрасивіші Петербурга, а Макіївський родничок, в який прийшла з русским миром благодатна, або, ну, ручейок в Капустіному Яру, якийсь чомусь яр, а не який там у них синонім до слова яр на русском языке, даже не знаю.
Село Капустин-Яр – одно из самых крупных в Ахтубинском районе. Здесь около 80 улиц и переулков. Дороги изношены на 100%. С бюджета Астраханской области уже были выделены деньги, но их попросту утопили.
Нічого, нічого, бюджет виділили, але все пішло на маленьку детальку ракети. Я думаю, що насправді вартість ракети не дорівнює навіть десятирічному бюджету Капустіного Яра. Але навіщо Капустіному Яру бюджет, якщо він існує винятково для того, щоб з нього в світ запускати ракети, які будуть перетворювати все на Капустін Яр? І мене насправді бентежить те, що ми не використовуємо дуже активно таку зброю, як розповідь світові про те, де Росія зберігає свою ядерну зброю. Тому що якщо ми світові будемо показувати, в яких Капустіних Ярах і в інших гавенях вони тримають зброю, і в яких умовах живуть ті люди, які відповідають за цю зброю, то, можливо, світ зрозуміє, що перспектива з говенью у них набагато більше, ніж їм здавалося до того. Тому що озлоблені і оскотинені люди, які живуть в таких умовах, не мають нічого людського, що могло б їх зупинити на шляху до знищення світу. І українці це знають. Сьогодні я вам показувала в ефірі на Рагулівні, рекомендувала відео з Костянтинівки, відео про те, на що перетворилася Костянтинівка після того, як Росія прийшла її освобождати. І в прив'язці до сьогоднішнього мого невеличкого есею на цю тему я хочу вам зацитувати теж уривок звідти і порекомендувати, щоб ви пішли і подивилися це відео повністю.
Так звучить нині прифронтова Костянтинівка, канонада з вибухів, постійний гул дронів. Дрон падає.
Умовно, ти можеш йти по цій вулиці, вона ще абсолютно нормальна.
Ага.
Через кілька годин повертаєшся, спалений НРК, мертві собаки.
Десь над нами дрон. Там он горить щось.
Це туди луплять, це там, це все завжди так. Може, Бог помилує нас всіх. Хай Бог милує.
Війна — це така штука, тут пророкування, пророцтва, вони не дуже діють. Це чіткий розрахунок і те, що ми бачимо, ну, поки що воно не втішне.
Що, збили?
Так.
Бачиш дрон і роби так, щоб він тебе не побачив. Неважливо, то наш чи не наш, ти ніколи не знаєш, де ти чи дрон.
Ще одне місто, в якому в дворах виростають могили. Місто, яке я насправді дуже любила і яке було особисто дуже важливим для мене, росіяни перетворили на пустку.
І я рекомендую піти подивитися цей сюжет повністю. Він концентрований, вражаючий, ну і чергове свідчення того, і нагадування про те, на що перетворюються українські міста, як тільки у Росії дотягуються до цих міст руки. А на цьому моє коротке відео есе з цього приводу завершується. Дякую дуже за коментар Параска Люта з приводу того, що є цілі канали, які розповідають англомовній аудиторії про подібні деревеньки. Параско, будь ласка, це моя, значить, сліпа пляма. Будь ласка, скиньте мені посилання або на мою адресу, яка є в описі до каналу поштову, або в коменти тут, для того, щоб я це все подивилася і з вами поділилася. Тому що дуже важливо говорити про Росію в контексті ГОВЄНІ, а не високоразвитого государства, так би мовити.